Цього року в аграрній реформі було зроблено два надзвичайно важливих кроки: це спрощення процедури ведення бізнесу в аграрному секторі та створення Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Ці зміни дозволять підприємствам та фермерам ефективніше розвиватися, а також збільшити обсяги експорту на зарубіжні ринки.
З одного боку, це є досягнення, з іншого боку, це залишається нашим таким викликом серйозним для нашої команди, тому що ми маємо все ж таки роботу Держпродспоживслужби ще довести до того рівня, як вона має працювати. Це зрозуміло, що це проблематично, тому що під цим, під єдиним цим органом Держпродспоживслужби ми об'єднали шість різних державних установ.
Одним із ключових завдань профільного міністерства, підкреслила Ольга Трофімцева, є адаптація вітчизняного законодавства щодо якості та безпечності продукції до стандартів Європейського Союзу. І навпаки, необхідно імплементувати європейські директиви та регуляції в українське законодавче поле.
На сьогоднішній день я можу сказати, що десь тридцять-тридцять п'ять відсотків тих регламентів, директив Європейського Союзу саме з ось питань безпечності, якості продуктів харчування, санітарно-фітосанітарних норм, так, і ветеринарних вимог, які ми маємо імплементувати до кінця дві тисячі сімнадцятого року, вони зараз, в принципі, ось зроблені або на тому етапі, який можна сказати, окей, ми вже щось в цьому напрямку зробили.
Аграрна галузь України – один із небагатьох секторів економіки, який зберіг свій потенціал. Водночас відміна спеціального режиму для аграріїв на вимогу Міжнародного валютного фонду може негативно вплинути на подальший розвиток галузі, переконують деякі фахівці. Адже державна підтримка українським фермерам вкрай необхідна.
Тобто, якщо порівнювати з Європейським Союзом, то е, наш фермер буде отримувати приблизно в дев'яносто три рази меншу підтримку, ніж основний наш конкурент-сусід. В порівнянні з Сполученими Штатами Америки десь майже в п'ятдесят разів менша державна підтримка. Це все непокоїть.
А ось на думку експерта Михайла Соколова, не можна говорити однозначно, що все так погано з відміною спеціального режиму для аграріїв. Деякі галузі сільського господарства, за його словами, навіть виграють від скасування пільгового оподаткування.
С одной стороны, да, приняли решение об отмене спецрежима, с другой стороны, восстановили возмещение эн дэ эс на зерновые и технические культуры.
З одного боку, так, прийняли рішення про скасування спецрежиму, з іншого боку, відновили відшкодування П Д В на зернові та технічні культури. І насправді рослинництво від цього лише виграє.
И на самом деле рослиноводство от этого выиграет.
Реформа земельного ринку надзвичайно важлива та актуальна для українців, адже чимало родючих ґрунтів на даний час перебувають в чорній оренді, зауважують експерти. Є приклади, коли земля використовується фермерами нелегально, угоди з власниками земельних паїв укладаються, а податки не сплачуються. Аби уникнути тіньових корупційних схем, фахівці запропонували урядовцям запровадити чіткі правила оподаткування.
Мы устанавливаем сумму налога, которая должна платиться с каждого гектара, минимум, который должен быть заплачен как ЕСВ эн Д Ф Л.
Ми встановлюємо суму податку, яку необхідно сплатити з кожного гектара, мінімум, який має бути оплачений. І якщо з цього гектара господарство заплатило більше, немає питань, йому не треба нічого доплачувати.
Вот если с этого гектара там, в пересчете хозяйство заплатило больше, нет вопросов. Ему не надо ничего доплачивать.
Але якщо менше, будь ласка, доплати до цього мінімуму.
Но если меньше, пожалуйста, доплати до этого минимума.
Ще один аграрний законопроект незабаром буде зареєстровано в парламенті. В європейських країнах, де діє ен де ес, існує знижена ставка на продукти харчування. Хоч це теж не ідеальний варіант, проте завдяки йому вдасться уникнути падіння споживання продуктів першої необхідності – це хліб, молоко, м'ясо та овочі.
Мы говорим, окей, если вы не согласны, не можете, вот все, не можете ввести спецрежим, да, давайте установим на те самые продукты сниженную ставку.
Ми говоримо, ви відкидаєте спецрежим. Окей, давайте введемо знижену ставку на продукти харчування. Тому що до чого призведе скасування спецрежиму?
Потому что к чему приведет отмена спецрежима?
До того, що ми будемо змушені підвищити ціни.
К тому, что мы будем вынуждены понизить, повысить цены.
Нині у складі Міністерства аграрної політики налічують понад шістсот комерційних підприємств, каже Леонід Козаченко. Це кондитерські цехи, виноробні підприємства, фермерські молочні господарства. Їх можна приватизувати. Це дало б додаткові кошти до державного бюджету. Важливим у реформуванні також має бути розвиток логістики, підтримка аграріїв банківським сектором та боротьба з корупцією.
Проблеми існують, які можна було б вирішувати не дуже швидко, за місяць, два-три не вирішиш, але за рік, два-три на цьому можна було поставити крапку, створити такий ефективний, скажімо, інструмент, таке середовище сприятливе, яке б давало більший темп розвитку цієї галузі. Ну, це завдання на майбутнє.
Міністерство аграрної політики працює за стратегією три плюс п'ять, яка є ключовою та визначає основні напрямки роботи на найближчий час, кажуть урядовці. Якщо брати до уваги перші три складові, то це земельна реформа, приватизація державних підприємств, реформа підтримки українських фермерів.
Ми хочемо дійсно, щоб сімейні ферми розвивалися, ми хочемо надавати підтримку малим і середнім фермерам, які вкладаються в технології, які вкладаються в тому числі в розвиток, наприклад, хоча б первинної переробки продукції, так, які створюють продукцію з доданою вартістю, які, можливо, навіть намагаються виходити самі на зовнішні ринки, так? Тобто, які не просто е, вирощують сировину і на цьому зупиняються, а які роблять щось, так? В тому числі, наприклад, закуповують там е, нашу вітчизняну техніку.
Наступними напрямками реформування є проведення зрошування земель та розвиток села. Українські села, на превеликий жаль, поступово вимирають. Щоб зупинити цей процес, необхідно організувати на місцях виробництво та переробку сільськогосподарської продукції.
Якщо ми хочемо створювати робочі місця, якщо ми хочемо, щоб наші села відроджувались, то це має бути тільки комплексний підхід, це має бути не виробництво, а плюс переробка, плюс зелений туризм, плюс гастрономія якась, плюс ще щось. Так? Тобто такі речі, вони тільки будуть створювати і додану вартість, і додаткові робочі місця.
Нині в аграрному секторі України успішно працюють понад п'ятдесят міжнародних проєктів. Вони фінансуються як великими донорськими організаціями, починаючи від Міжнародної фінансової корпорації або Світового банку, так і окремими країнами. Зарубіжні партнери зацікавлені в тому, аби українська система контролю якості та безпечності продуктів харчування наближалась до європейського законодавства якомога швидше.